З днем знань усіх, хто із цим пов'язаний, усіх тим, хто знанням зобов'язаний. Вдалий рік нехай вас жде, щастя, радість принесе.
Вітаю з Днем знань! Бажаю вам летіти назустріч своїм мріям і новим відкриттям.
Навчатись на відмінно бажаєм ми віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Бажаємо вам знайти у школі багато нових друзів.
Вітаю з Днем знань! Бажаю успіхів, терпіння та миру!
Ми вітаємо вас з початком нового навчального року. Ми бажаємо вам
міцного здоров'я, успіхів у навчанні,
щастя, мирного неба.
Бажаю, щоб промені нових знань осяювали нас під мирним небом.
Дорогі діти, шановні дорослі, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю, щоб він був кращим, аніж попередній. Сподіваюся, це буде рік нашої перемоги. Ми зможемо, ми переможемо.